Нехай ми сьогодні босоніж походимо, я, до речі, зараз роззуваюся і будемо з вами співати. Люди добрі, як ваш настрій, Гелон? Як настрій, Гелон? Слава Господу, всі живі, здорові! Хочу вам сказати, буде сідати сонечко низенько, а ми з вами саме зараз будемо розмовляти. І я хочу зрозуміти, скільки ж у нас, які в нас чоловіки, які в нас жінки тут зібралися. Ну, чоловіки, щоб нам, жінкам, трошки стало веселіше, ну налякайте нас трошки. А ну скажіть нам, ух! Три-чотири, чоловіки! Ух! Те, слабі якісь. А ну, чоловіки, Гелон! Так, а ну ще, ух! О, козаки є. А тепер дівчата відповідають. Дівчатки, давайте начебто ми трошки злякалися. Кажемо, ой, дівчата! Ой! О, так це ж дівчата. А тепер чоловіки, злякайте нас. Ух! Так, три-чотири! Дівчата! Слава Богу, живі, здорові. Тепер я вас почула. Ви знаєте, ну, душу й серце нашої України, нашої Полтавщини ви вже побачили. А вашу душу я теж хочу почути. І не просто почути, віддайте, відкрийтеся. Давайте поспіваємо разом. Я пропоную зараз для початку, ви бачите, хори вибудувалися, вони готові вже. Ми готували для вас прекрасні композиції. Український наш гімн, такий неофіційний, «Реве та стогне». Я прошу моїх помічників, дівчатка, волонтери, роздайте, будь ласка, тексти. Хто хоче співати, беріть, будь ласка. Читайте, все написано, тексти для вас є. Прошу, дівчата, йдіть сюди, там, де люди сидять, виходьте, артисти і так знають. Ой, зелене жито, зелене. Тепер ви. Ошії. Молодці ще. Зелене є жито за селом.
Хороші гості за столом.
І ще. Зелене є жито за селом.
Хороші гості за столом.
Ось, оце ми з вами один одного почули. Шановне товариство, вся громада, шановний Гелон-фест, співаємо разом. Перша пісня «Реве та стогне». Текст, дівчата, швиденько роздавайте всім слова. Дайте на цю сторону. Наліво віднесіть, будь ласка. Так, знаєте «Реве та стогне»? Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Готові?
Боже, поможи нам, на Гелоні співається неофіційний український гімн. І для вас зведені хори Котелевщини. Прошу вас. І, звичайно, хочу назвати художній керівник та диригент Олексій Петрович Свирид. Он він такий красивий вусатий. Ну що, поїхали, люди, співаємо! Співаємо всі разом. Просимо вас, Олексію Петровичу, просимо. Дай, Господи, нашій Україні сили від землі нашої. Тримаємося, українці. Реве та... Я бачу вас, бачу, співаємо, люди. А ще! Спасибі. Співаємо всі. Гелон! Тепер тихенько. Піднімімо всі руці. Всі руки підніміть. Гелон!
Ви знаєте, хочеться навіть молитися, коли звучить ця пісня. Тарас Григорович Шевченко, великий пророк, подарував нам ось таке насліддя. Дивовижно. Спасибі вам усім. Слава Україні! Слава Господу! Разом ми заспівали з вами унікальний твір. Спасибі величезне. Олексію Петровичу, набирайтеся сил, будь ласка. Я хочу, ви знаєте, ось тут такий колектив, люди добрі. Ви звідки приїхали?
Опішня.
Опішня? Що співаєте? Співайте все?
Гей, соколи співайте. Заспівайте нам пізніше, добре? Так хочеться, щоб зараз ще люди трошки і Україну заспівайте. Домовилися. Хто ще хоче заспівати, заспівають усі. А ще я вам хочу сказати, шановне товариство, сьогодні зараз працює реєстрація. Ми ще трішки проведемо «Краща родина у вишиванках», ось такий конкурс. А подарунком буде призерам нашим отакенний величезний торт від Героя України Тетяни Михайлівни Корост. Тому я прошу, хто сьогодні в вишиванці, можете сміливо прийняти в конкурсі участь і отримати такого чудового приза. Я вам дуже дякую. Реєстраційний столик ось тут прямо біля наших скіфських, бачите, такі скіфські дерев'яні скульптури. Спасибі величезне. Ну що, заспіваємо ще? Добре. Наступна пісня «Музиченької». Правда, на вулиці музиченьки грають. Олексій Петрович, можна? Ви готові? Поїхали! Веселіше. Ух! Ух! Можна танцювати.
Ой, мамцю моя, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Правда, люди, правда, там музика грає, мене погуляти мати не пускає. Посіла мати до криниці, піди, піди, доню, принеси водиці. Тільки вийшла з хати, Василя зустріла, трішки постояла, нічка й пролетіла. Правда, люди, правда, Василя зустріла, трішки постояла, нічка й пролетіла.
Танцюють усі! Ух!
Рано вранці посилала мати, піди, доню, полежи дожати. Снопики в'язала, сіла спочивати, десь узявся Василько, та й став помагати. Правда, люди, правда, сіла спочивати, десь узявся Василько, та й став помагати. Говорила, мати сварилася, кого доню ти така вдалася. Трішечки на тебе, трішечки на тата, ой, хіба ж я, мамцю, в цьому винувата. Трішечки на тебе, трішечки на тата, ой, хіба ж я, мамцю, в цьому винувата. Правда, люди, правда, що маю я Там музика грає, хочу погуляти. Правда, люди, правда, що маю діяти, поки молоденька, хочу погуляти.
Отакої! Ми вам щиро дякуємо. Оплески! Сподобалося? У мене тут танцюристка є. Ідіть, будемо знайомитися. Ідіть, ідіть до мене. Звідки приїхали?
З Охтирки.
З Охтирки приїхали! Ох ти! Охтирка! Вітаємо! Самі приїхали чи з кавалером?
Не з кавалером.
Да, е, вже пора? Хлопці, тут незаміжні дівчата, двоє! Тому приходьте, будь ласка, і не сумуйте, ось тут під сценою шукайте нас. Танцюють неперевершено. Спасибі величезне. Хорошого вечора вам усім. Люди добрі, посміхніться, я вас дуже прошу. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. А ви? Проси. Він. Молодці. Додому я.
Ви як на морі побували.
Спасибі вам, Господи, які у нас талановиті люди. Дай вам Боже всім здоров'я. Бережіть себе, зростайте морально, духовно і завжди спілкуйтеся, це нас зрощує у всьому. І я думаю, що іще одна пісня є у нас запропонована в наших програмках. Всі знайшли пісня, яка називається «Козацькому роду нема переводу». Знайшли таку пісню? Поїхали! Ну, з Богом! Ану! Ех!
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів.
Козацькому роду
нема переводу, лине його слова здалечі віки. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, славте, гей, козаки, волю золоту.
про землю
Так як запорожці з України хлопці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, мати Україна кликала похід.
Всі разом, ну! Козаки, де ви?
Про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Стала наша доля, наче квітка волі, і ясна веселка виплива з Дніпра. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Не чути вас!
Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей!
Ой, дякуємо вам. Ваші оплески. У мене таке враження, ви постійте, я хочу представити наші хори. У мене таке враження, тільки одна Охтирка вміє танцювати. Полтава не вміє, Котельва не вміє, ніхто не вміє. Зараз ви мені покажете, як ви танцюєте. А доки я хочу представити, шановні наші професіонали і аматори, і ті, що навчаються. Спасибі величезне Олексію Петровичу вам за ваш труд. Я буду називати під ваші оплески. Сьогодні Гадяцький коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського на сцені. Дякуємо вам, низький уклін вам. Ви дуже талановиті, ми горді вами. Неперевершені під сценою. Подивіться, які дівчата і хлопці. Називаю районний будинок культури Котелевський. Є наші? Ес Бе Ка Котелевський, Ес Бе Ка Деревків, Більський Ес Бе Ка та викладачі музичної школи. Спасибі вам, дорогі наші. Спасибі, що співали разом на цьому прекрасному фестивалі. Ну ви розходитеся зараз, а до мене виходить козак гарний який-небудь. Хто вміє танцювати?